Що ж до зовнішньої політики, то після приходу до влади адміністрація Обами відразу розпочала активну роботу у кількох напрямках. Одним з пріоритетів американської дипломатії стало налагодження дружніх стосунків з Росією, які охололи під час правління Буша. Що вдалося і не вдалося зробити у цьому напрямку за рік при владі Обами та його команді, розповідає Андрій Годованець.
Хотіла вам подарувати.
У березні минулого року державний секретар США Гіларі Клінтон зробила міністру закордонних справ Росії Сергію Лаврову невеличкий подарунок. Він символізував бажання адміністрації Обами перезавантажити стосунки з Росією. Це була звичайна кнопка, на якій мало бути написане слово «перезавантаження», перекладене російською мовою.
Ми довго думали, щоб підібрати правильне слово російською. Ми справилися?
Не зовсім.
Не зовсім.
Тут мало писати «перезавантаження», а написано «перевантаження».
Та попри невірний переклад, російський незалежний політичний аналітик Олександр Коновалов схвально ставиться до покращення стосунків між двома державами. За його словами, адміністрація Буша, як виглядало, ігнорувала Росію через її відносно невелику економіку і дедалі старіючий ядерний арсенал.
Головна відмінність адміністрації Обами полягає в тому, що вона провела правильніший, ніж адміністрація Буша, математичний розрахунок. Насправді вплив Росії у світі є набагато більшим. Америці потрібна Росія, так само, як і Росії потрібна Америка.
Коновалов говорить, що обидві країни можуть спільно боротися з тероризмом, торгівлею наркотиками, проблемами в Афганістані, атомною програмою Ірану тощо. У липні президент Обама відвідав Москву і підписав з Росією попередню угоду про зменшення на третину двох найбільших у світі арсеналів ядерної зброї.
Ми вдалися до важливих кроків в напрямку посилення атомної безпеки, як також запобігання поширенню ядерної зброї, і ми почали зі скорочення власних арсеналів.
Обидві країни працюють над заміною стратегічної угоди про скорочення збройних арсеналів, термін дії якої закінчився в грудні. Білий дім і Кремль говорять, що вже зовсім скоро можуть досягти згоди у цьому питанні. Росія також схвально відгукнулася про рішення Обами не встановлювати систему ПРО у Європі у тому вигляді, в якому це пропонувала адміністрація Буша. І як відповідь, офіційна Москва навіть дозволила НАТО використовувати свою територію для перевезення поставок солдатам коаліції в Афганістані. Та попри все це, російський президент минулого місяця заявив, що його країна розроблятиме нові ракетні технології, чим відразу ж розчарував Вашингтон.
Несмотря на то, что мы этот договор подготовим и подпишем,
Незважаючи на те, що ми укладемо і підпишемо угоду, ми все одно будемо вирішувати питання розвитку наших стратегічних наступальних сил. Без них ми не можемо захистити свою країну.
Олександр Коновалов каже, що американсько-російські стосунки значно покращилися протягом останніх 5 років. Утім, вони все ще залишають бажати кращого.
Путь впереди.
Попереду нас чекає ще навіть довший шлях, ніж ми пройшли за останній рік. І найголовніше, що зараз потрібно обом країнам, це перейти на цілком новий рівень довірливих стосунків.
Збудником цієї недовіри у багатьох випадках є держави колишнього Радянського Союзу. Адміністрація Обами не визнає вимог Росії щодо спеціальних привілеїв у тих країнах, а офіційна Москва опирається будь-яким намірам НАТО розширити свою присутність у таких державах, як Грузія і Україна. Андрій Годованець, Голос Америки.